Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Субота по Воздвиженні. Слова Ісуса є для нас значущі, є для нас перемінюючі, є для нас ті, що дають життя. Але це тільки для тих, хто готовий Ісуса прийняти. Бо Він каже, ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Христос прийшов об'явити нам про Отця, і Його об'явлення для кожного з нас є визначаючим. Якщо я вірю в Ісуса, я не вмру у гріхах своїх. Я маю можливість отримати прощення, уповаючи на Боже милосердя. Але той, хто не увірує в Ісуса, каже Ісус сам своїми устами, умрете у гріхах ваших. Хтось скаже, я не маю гріха, я не переживаю. Нема такої людини, щоби жила і не згрішила. Один ти, Господи, без гріха. І тому розуміємо саме головне, що таке є гріх. Як учить нас моральне богослов'я, що гріх то є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. А якщо людина не знає заповіді Божої, якщо вона не чула ніколи про заповіді церковні, чи можна її то вписувати за гріх? Ісус Христос каже, що гріх є не тільки коли ти його визнав, коли ти його побачив, коли тобі його вже визначили, що то є гріх, та? Ти пройшов якусь валідацію, та? Гріх є у своїм суті вашого поступку. Ми можемо робити речі, які Богові до вподоби, або які не до вподоби. То, що Богові не подобається, Бог сказав у заповідях.
І кожен наш крок, кожна наша дія має, якби у своїй суті набуває якоїсь важності, доброї або злої. І кожен день ми живемо, і не кожний наш крок є Богові до вподоби. Не кожен. І коли людина не вірить в Ісуса Христа, каже Ісус, помрете у гріхах ваших. І потім додає, нічого грішне, навіть з плямкою гріха не може попасти до Бога, не може попасти в Царство Боже. Не може. Для того, щоб пройти остаточне очищення людської душі від земних гріхів, від тої людської слабкої природи, бо від, від тої людської такої пожадливості, від всього того, що людська природа може собі в цьому світі назбирати через свою недосконалість, через свою некомпетентність. Господь Бог хоче нас, як в такі купели Божі, очистити. І ця Божа купель – це хрещення. Це очищення – це є сповідь, а можливість очистити свою душу, щоби не так, як взад перепроситися, а наперед. Як наперед? Щоби далі то не робити. Сповідь має силу і важність очищення, коли ти висповідався, і ми так думаємо, Бог мені ті гріхи простить. То та образа, яка була проти Бога, вона залишається. Гріх прощається, але образа перед Богом залишається. І на страшнім суді ми станемо, і Бог буде судити живих і мертвих. Бо кажуть, ну як так, буде два рази нас судити, чи три суди буде, бо як другий прихід Христа і так далі. Ні, гріх є прощений, але кара за гріх нікуди се не діває. Ми будемо до страшного суду. І тоді Бог буде враховувати, скільки ти висповідався і коли ти направився. Коли ти перестав грішити тим, що вчора грішив.
І всі ті гріхи, які ми після сповіді виправили, це вже ти точно будеш знати, що вони тобі прощені. І все, що було тоді, взад, у цих гріхів Бог прощає, бо тому що Він бачить виправлення. Але якщо людина, <clears throat> наприклад, вживає якесь слово паскудне, так? Вживає, сповідається, вживає, сповідається, вживає, сповідається і так до смертної постели. І що ви думаєте, проститься їм той гріх? Так, Бог є милосердний, Бог прощає. Але ти станеш на страшний суд. І Бог подивиться на тебе, до всіх твоїх прощених гріхів, що Бог давав тобі можливість від сповіді виправитися, від сповіді виправитися. Ти не виправився. І тобі всі ті зарахуються. Я не знаю, наскільки і як буде Господь Бог застосовувати своє Боже милосердя, бо це належить тільки йому. Але Він сказав, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. То навіть якщо ти не годен виправити свої гріхи, то чини милосердя. Хоч якийсь будеш мати шанс. І каже, і багато людей увірували в нього. І я хочу, щоб ви увірували в Слово Боже, щоб ви не вмерли у гріхах ваших, щоб ви чинили милосердя, щоб отримати від Бога милосердя на страшнім суді, щоб ви прийняли тіло і кров Христа, бо Христос каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той має життя у собі. Щоб ми вірили в Ісуса Христа, бо Він каже, віра твоя спасе тебе. Господи, не дай мені, щоб я не стратив можливості прийняти Тебе, почути Тебе, скористати поживу для своєї душі, щоб мати життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!